Перейдемо до поняття контакти в C R M та як ними керувати. Перейдіть на вкладку «Контакти» у секції C R M і знайдіть контакт у своєму списку. Натисніть на ім'я, щоб відкрити картку контакту. Тут ви можете побачити всю важливу інформацію про конкретний контакт. Натисніть на іконку блокування, щоб заборонити студенту доступ до ваших курсів. Якщо потрібно видалити контакт, натисніть на іконку кошика. Виберіть іншого відповідального для цього контакту. Відмітьте певні контакти або всі контакти на сторінці. Ви можете вибрати кількість контактів для відображення внизу списку або відсортувати контакти за певним критерієм, використовуючи фільтр. Після того, як ви відмітите контакт, вам будуть доступні такі дії: видалити контакт, призначити тег, змінити відповідального або експортувати. Також ви можете перейти до інших розділів або застосувати дії до контактів, використовуючи верхню панель. Можна додавати нові контакти, переглядати дані про компанії, які ви додали до C R M-системи, імпортувати нові контакти, видаляти дублікати зі списку та налаштовувати додаткові параметри. Якщо потрібно, ви можете експортувати контакти зі своєї C R M-системи у файл для збереження певних даних. Виберіть контакти, які потрібно експортувати, натисніть «Експортувати» і виберіть формат, у якому їх потрібно експортувати. Згенерований файл автоматично завантажиться до папки завантаження вашого браузера. Щоб імпортувати контакти до C R M-системи, натисніть «Імпорт». Натисніть на поле для завантаження файлів і виберіть свій файл контактів або перетягніть його. Потім вкажіть, чим розділено інформацію у вашому файлі, комою чи крапкою з комою. Виберіть формат дати, щоб дані були розпізнані правильно. Також можна вибрати опцію «Використовувати заголовки з першого рядка файлу». Щоб завантажити назви полів, виберіть теги, які потрібно призначити кожному завантаженому контакту, і натисніть наступний крок. На цій сторінці виберіть назви полів зі сторінки контактів або із завантаженого файлу, щоб налаштувати відповідність полів. Зверніть увагу, що якщо ви не виберете назву поля, дані з цієї колонки не будуть перенесені разом із контактами. Ви повинні вибрати хоча б одне поле, наприклад, ім'я, щоб продовжити імпорт. Виберіть, що робити з дублікатами контактів. Створювати дублікати імпортує всі дані без перевірки на дублікати. Оновлювати значення замінює існуючі поля контактів даними з файлу, якщо знайдено дублікати. Об'єднувати значення додає нові дані до наявних полів і заповнює порожні. Ігнорувати дублікати пропускає дублікати і запобігає їх додаванню до списку розсилки.
Натисніть Імпорт в наступному вікні, і ви побачите кількість рядків, прочитаних із файлу, додані контакти, знайдені помилки та дублікати контактів. Після завантаження контактів ви можете імпортувати інші контакти або перейти до списку контактів.